Ми прийшли на те місце, де бобри звалили дерево. Це пройшло. Данік, скільки пройшло? 2 тижні чи 3 тижні ми тут не були?
Два.
2 тижні не були.
О, от базу можна.
І бобри ось що
Все поїли.
тут зробили.
Ось.
Ти пробував його?
Ні.
Який в них дивний смак. Візьми кусочок шкури, попробуй. Кори від дерева.
Оце воно.
Це вони так все, що могли достати, достали. Тут цікаво, вони не могли перегризти, але, ну, може, обгризуть, але шкуру знизу зняли. Кожу, кору. Не кожу, кору. О, ще один бобер виліз. Всі веточки.
Хотіли от тут подивитися, не можна.
Всі веточки пообрізали. Так. Напис остався. І малюночок. От такі то у нас бобри.